Привіт, друзі! Я давно хотіла приїхати сюди з подругою, щоб відчути енергію предків, відшукати гармонію і натхнення. І знаєте, це дійсно працює. Є місця, де історія відчувається навіть у повітрі. І таким місцем у Києві є Десятинна церква. Це був перший кам'яний храм Русі, збудований князем Володимиром наприкінці десятого століття. Свою назву він отримав від десятини, податку, яким князь забезпечував храм. Його зруйнувала орда хана Батия ще в тринадцятому столітті. І саме цей храм був останнім місцем прихистку оборонців під час навали. Їхня сила і міць досі живе тут. Можливо, хтось подумає, а що там такого є? Дихається тут легше, відчувається спокій, злагода. Навіть наш песик, який за цілий день пройшов чималу відстань, ожив, коли ми опинились на цій локації. Тут можна просто пройтись чи посидіти на галявині, тому обов'язково беріть килимок, можна влаштувати чайну церемонію або ще щось, щоб зловити цю давню силу та енергію.